У програмі «Резонанс» говоримо про надзвичайні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Кременчуцькому районі сталося кілька пожеж. Інформація від Кременчуцького райуправління ДСНС. На Лубенщині потонув підліток. У Кременчуці правоохоронці встановлюють обставини вбивства водія таксі. На Полтавщині зіткнулись легковик та мотоцикл. У Миргородському районі поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка. У Полтаві унаслідок ДТП травми отримав велосипедист. У Горішніх Плавнях нетверезий водій влаштував ДТП. 24 липня у Горішніх Плавнях нетверезий чоловік упав у шахту ліфта.
24 липня близько 7 години вечора водій легкового автомобіля, рухаючись дорогою, помітив, що автомобіль не реагує на натиск педалі газу, а згодом з-під капоту з'явився дим та відкритий вогонь. Зупинившися та взявши порошковий вогнегасник, намагався гасити пожежу, але об'єму вогнегасника не вистачило, горіння продовжилось, тому він відразу повідомив на лінію 101 про пожежу. Вогнеборці, які прибули на місце виклику, встановили, що вогнем повністю охоплено легковий автомобіль Citroen та відразу приступили до його гасіння. Пожежу о 19:54 було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі знищено даний автомобіль. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалося одне підрозділ 7-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки. Наразі причина виникнення пожежі розглядається як несправність електричної системи автомобіля. 24 липня близько 7 години вечора місцева мешканка села Маламівка, перебуваючи в своєму будинку, відчула дивний тріск із подвір'я. Вийшовши на вулицю, помітила, як її господарча споруда охоплена вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомив на лінію 101 про пожежу. Вогнеборці, які прибули на місце виклику, встановили, що вогнем охоплена господарча споруда на площі 15 метрів квадратних, та відразу приступили до її гасіння. Внаслідок даної пожежі знищена господарча споруда та речі всередині неї. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. Пожежу було ліквідовано о 20 годині 02 хвилини. До гасіння даної пожежі залучалися підрозділи 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та підрозділ місцевої пожежної охорони села Кам'яні Потоки. Причини виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці ДСНС. За минулу добу на території Кременчуцького району рятувальники ліквідували три пожежі природна екосистема. Через сильні пориви повітря пожежі поширились на значній площі. Пожежі сухої рослинності виникали в селі Брусове Семенівської громади. Внаслідок пожежі сухостою сталося і розповсюдження території приватного домоволодіння, де знищено господарчу споруду. В селі Черемушки Перешибської громади, в селі Богданівка Семенівської громади. Внаслідок даних пожеж знищено близько 2,5 гектарів сухостою. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС та підрозділи місцевої пожежної охорони села Василівка та села Пришиб. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС.
23 липня поблизу Великої Кохнівки під мостом близько 6:45 ранку перехожі виявили автомобіль марки «Шкода» з мертвою людиною у салоні. За попередньою інформацією слідчих, на тілі 50-річного чоловіка наявні ознаки насильницької смерті. За інформацією правоохоронців, чоловік працював у службі таксі «Уклон». На тілі загиблого виявлено численні ножові поранення. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та особу ймовірного злочинця чи злочинців. До Лубенського райвідділу поліції 20 липня близько 16:20 надійшло повідомлення від медиків, що у місті Лубни в річці Сула виявлено підлітка 2009 року народження. Працівники рятувально-водолазної станції, які дістали хлопця з водойми, проводили реанімаційні заходи, але, на превеликий жаль, врятувати юнака не вдалося. Наразі тіло хлопця направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини трагедії з'ясовують слідчі. У Кременчуці в дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася 22 липня близько 16-ї на перехресті вулиць Свіштовська та проїзду Галузевого, постраждав мотоцикліст. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням 30-річного водія зіткнувся з мотоциклом, яким керував місцевий житель 2000 року народження. Унаслідок ДТП постраждав водій мотоцикла. Його госпіталізовано до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини ДТП встановлює слідство. До відділення номер 1 міста Гадяч Миргородського райвідділу поліції 22 липня близько 14:40 надійшло повідомлення від працівників екстреної медицини, що в місті Гадячі на вулиці Захисників у пошкодженому автомобілі виявлено невідомого чоловіка без ознак життя. Правоохоронці встановили, що померлим є 63-річний місцевий мешканець. За попередньою версією слідства, ймовірно, під час керування легковим автомобілем «Джилі» чоловікові стало зле. Унаслідок чого транспортний засіб виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та велосипеда сталася 22 липня близько 10:40 у Полтаві на вулиці Нижньомлинській. За попередньою версією слідства, автомобіль «Рено Дастер» під керуванням 43-річного полтавця зіткнувся із велосипедом. Унаслідок зіткнення 40-річний велосипедист отримав тілесні ушкодження. Медики доставили чоловіка до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Обставини події з'ясовують слідчі. 22 липня на проспекті Героїв Дніпра у Горішніх Плавнях сталося ДТП за участі двох легковиків ВАЗ. За інформацією правоохоронців, винуватець автотрощі водій світлого ВАЗу перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. На чоловіка складено кілька адмінматеріалів, у тому числі за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення – керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. 24 липня о 19:40 у Горішніх Плавнях на вулиці Миру у багатоповерховому будинку чоловік упав у шахту ліфта.
На місце виклику було направлено перше відділення 17-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце виклику було виявлено, що чоловік впав з другого поверха в ліфтову шахту. Працівники ДСНС за допомогою драбини дістали чоловіка з ліфтової шахти та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
Жень, пускай він Максиму ударив.
Сейчас еще раз фотографирую.
За інформацією свідків пригоди, чоловік упав у шахту через відчинені двері на другому поверсі, що нібито відчинив його друг. Обидва чоловіки перебували у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілого медики доправили до реанімаційного відділення міської лікарні Горішніх Плавнів. Станом на 25 липня для подальшого лікування чоловіка переведено в хірургічне відділення міської лікарні. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!